Пам'ятай, що хліб святий.
Бережемо хліб, не викидаємо.
Пильнуємо, щоб не падав додолу.
Як упаде хліб на столі, ми піднімем його, перепросимо, поцілуємо та з'їмо.
Недоїденим хлібом пригощаймо пташок.
Шануємо працю людей, які виростили хліб.
Друже, ким би ти не став, ти ніколи не зможеш обійтися без хлібу.
У хлібі душа твоєї землі, невтомна праця багатьох людей.
Шматок хліба, поділений навпіл, робить людей друзями.
Про людину можна судити з того, як вона цінує хліб.
Не відрізуй собі шматка більшого, ніж можеш з'їсти.
Бережи землю матінку, яка родить зерно.
Працю хліборобів. Шануй хліб.